Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви хочете дізнатися, як допомогти собі у вирішенні складних питань, шукаєте підтримки на роздоріжжі свого життя та потребуєте доброї поради, запрошую вас підписатися на мій канал Таро Таємниць. Тут ви дізнаєтеся про оточуючі вас енергії, як вони впливають на ваше життя і як їх використовувати, щоб не тільки допомагати собі в буденному житті, але й для саморозвитку та в самопізнанні. На моєму каналі ви знайдете цікаві та корисні відео зі зворотнім зв'язком кверентів, познайомитеся з янголами-помічниками та з потужними енергетичними фракталами. Дізнаєтеся нумерологічні вібрації свого дня народження, та я відкрию перед вами багато інших цікавих таємниць. Не зволікайте, підписуйтеся на канал Таро Таємниць зараз і отримайте доступ до неймовірно цікавої інформації, яка покращить якість вашого життя. Це канал, за яким цікаво спостерігати. Дякую за підписку. До зустрічі! Всього найкращого!